Нас так довго закликали почути Донбас. Я ж вам пропоную його побачити. Найгучніші горлянки Донбасу так істерично волали про необхідність референдуму, а потім чомусь зникли з війни, яку вони ж самі і заварили. Бойовики Д Н Р гарно віддячили втікачам. Ось у Донецьку палає резиденція Ріната Ахметова. Але убитого короля Донбасу жодного хвилювання. Поки рідний Донецьк палає, він шикарним Роллс-Ройсом роз'їжджає по бендерівському Києву. Чи придумав Ахметов план повернення у Донецьк? Та як у столиці влаштувалися його поплічники? Програма «Гроші» відкриває полювання на біженців-мільярдерів.
Мы не хотим жить в одной стране с неонацистами и с бандитами.
Счастливый Донбасс – это тогда, когда нас уважают.
Что никакие контртеррористические операции не помогут.
Вони волали почути Донбас.
Мне многие задают вопрос, а что дальше? Бороться.
Але щойно почули перші постріли, втікли.
Счастье – это тогда, когда мир над головой.
Еліта, яка десятиліттями тримала Донецький регіон, сьогодні тихенько розчиняється у Києві.
Как командировку буду воспринимать.
Ахмєтови і Колеснікови, Єфремови і Левченки порожняк не женуть.
В Донбассе поселился страх.
Донбаський лоск тепер перевезли прямісінько у бандерівську столицю.
Мы живем в беде.
Програма «Гроші» починає полювання на біженців-мільйонерів. Київська область, Конча Заспа. Закрите королівство для столичної еліти. Але тепер тут рулять машини із донецькими номерами. Палац найбагатшого біженця України Ріната Ахметова оточила міліція. Ні, це не затримання, а лише державна охорона готується вітати донецького мільярдера з добрим ранком.
Як там у Рената Леонідовича вдома?
Не знаю.
Не знаєте?
Та навіть у столичному палаці Рінат Леонідович буває рідко. Все трудиться у самому серці столиці. Київський офіс Ахметова на всяк випадок не має вивісок. Вулицю патрулює численна охорона. Судячи з усього, пан Ахметов перевіз з собою декілька десятків найбеззахисніших біженців. А ось і його величність.
А поки пан Ахмєтов працює, ми натрапляємо на ще одного донецького віпа. Закрите котеджне містечко, Феррарі на донецьких номерах, Бентлі у дворі та ще кілька автівок. Велетенський будинок, довкола будинка чатують охоронці.
Идемте, я вас проведу.
Охоронці переконують, саме тут нещодавно оселився відомий на всю Макіївку добродій.
А не подскажете, красная спортивная машина с сопровождением джипа?
Нет, за вагончиком там побачите, Феррари стоїть.
Ага, а чья це?
Толчин.
Колчин?
Станіслав, да.
А хто це?
Як то? Це хазяїн.
Станіслав Толчин, колишній директор державного підприємства «Макіїввугілля».
Я целый генеральный директор двадцатитысячного коллектива.
Пан Толчин – типовий донецький чиновник високого польоту.
Нет, на работе давно уже. Да. На работе ищите. Знаете, где он работает?
Він теж обживається у Києві, навіть знайшов непогану роботу начальником столичного антимонопольного комітету. Тиждень тому інтернет шокували фотографії. Цей новий голова антимонопольного комітету приїхав на роботу на Мазератті.
То есть вы из Донецка?
Конечно.
Саме тут, на роботі, пан Толчин погодився розповісти, як живеться віп-біженцям.
Вы не представляете себе, что такое шахтерская жизнь и шахтерский край.
Станіслав Марксович бідкається, на державній службі зарплата замаленька.
И зарплата у вас сегодня действительно там пять или шесть тысяч гривен.
Так точно.
Хватает?
Не очень. Мягко говоря. Конечно, нет.
На розкішне життя заробив, працюючи у шахті.
То есть это на зарплату, я правильно понимаю?
Естественно.
На зарплату директора Макеевугля вы смогли позволить себе Феррари, дом под Киевом.
Подождите, подождите. Мы возвращаемся сюда. Это на зарплату в течение более тридцати пяти лет. Я всю жизнь вкалывал.
Откуда деньги на вот такие Феррари? Сколько стоит? тысяча двести евро?
Феррари Модена пятнадцатилетняя? Да ну о чем вы, Михаил, говорите?
Я просто...
Михаил, я вас умоляю.
Да.
Официально у меня машин нет. Есть у меня трое детей и четверо внуков. Машины есть у моих зятьев, правильно?
Да, да.
Или зятей. У моих дочерей.
Угу.
А у меня нет.
Угу. Я понял.
Но Феррари моя. <laughs> Миш, конечно, у меня есть еще Мерседес. Ну, не совсем новый. Остатки, осколки старой жизни.
Мгм. Ну и дом, я так понимаю, тоже ваш, вот, который мы там подходили.
Нет. Через десять минут я вам позвонил просто так. Ну, конечно, мой. Ну, вообще-то, я <laughs> прописан на Воздвиженке, у меня еще квартира есть. Да.
Щойно війна закінчиться, пан Толчин дуже сподівається повернутись на улюблену роботу до Макіїввугілля.
Идет война. Вот. Но моя мечта вернуться на рабочее.
То есть вы все-таки надеетесь, что вы
Я в этом убежден.
будете еще работать директором Макеевугля?
Да.
Бо тільки там, на Донбасі, розуміють його пристрасть до розкішного життя.
А может, на эти деньги лучше было бы там, я говорю, гражданочка, ну я ж целый генерал. У меня двадцать тысяч в подчинении. Вы решили вместо меня определить, куда деньги тратить?
А поки донецькі віпи розкошують у Києві, програма «Гроші» продовжує їх шукати. Ми обіцяємо, якщо не почути, то хоча б побачити, який він справжній елітний Донбас.
Там в Донецке просто есть люди, которых, э, занимая определенный пост, не можно не знать, там, к примеру, Рената Леонидовича Ахметова.
Ну, конечно. Вы должны понимать, где <laughs> Ахметова, где... Ну, вы, конечно, знакомы. Ну.